Вітаю всіх! У мене було питання від підписниці про Київ. Вона мені написала, що вона боїться, що це було навмисно, наші про ці прильоти знали. А тепер я хочу подивитись, чи дійсно сьогоднішні прильоти в Києві були допущені навмисно. Сьогоднішні прильоти в Києві були допущені навмисно. З якоюсь ціллю. Ні. Слава Богу. Ця колода каже ні. Ні. Це відповідь ні, самообман, ілюзія. Воно важко збивалось. Ця гидота. Руйнування. Так. Ви знаєте, це була ціль зруйнувати, загнати в роль жертви і максимальний ущерб зробити. Так, давайте цю колоду візьму. Сьогоднішні прильоти в Києві були допущені спеціально нашими для чогось. Спеціально були допущені прильоти в Києві. Так чи ні? Ця колода каже так. Лицар кубків, це відповідь так. Ви знаєте, це як варіант, пропозиція була, що зробити, щоб стало Україна, блін, Україна. Це завжди в мене Україна випадає. Тобто, дивіться. В принципі, ця карта відповідь ні. Не спеціально вони допускали. Але якщо вірити тому, що мені пишуть підписники, тут сюди може закладено певна ціль не лікарня, а інше, якщо воно є. Там поряд. Дивіться, два варіанти. Жезли — це варіанти. Куди воно могло летіти? Варіанти. Ну, знаєте, я подивлюсь зараз на тему спеціально чи не спеціально. Знаєте, як ілюзія, думки, самообман. Якщо дійсно цікавила посольство США ворога, те, що мені написали в коментарях, то можна сюди ось приписати його. Дивіться, дві колоди. Відповідь різна. І це нормально, тому що це загальна колода в загальному форматі, ніхто цього не хоче. Це ось ця політична колода, я сказала, коли купила ще, що це для цих гидотних політичних питань. На тому рівні їм це вигідно, щоб більше допомоги, грошей, всього іншого. Ж розумієте. Тому я хочу подивитись цією колодою, чи дійсно ціллю була лікарня Охматдит? Чи дійсно ціллю тих ракет була саме лікарня Охматдит? Ні. Ну, щоб ви порозуміли, не лікарня. Ні.
<clears throat> Ні-ні-ні, не лікарня. Ну, вибачте, подивлюсь. В Києві сьогоднішні прильоти. Вибачте, я ще не встигла питання до кінця. Мова була про посольство Америки. Зробити погано. Двійка мечів в тупік загнати. Ви розумієте? Ось. Ось вам відповідь. Дивіться, ціль — державні структури, центри прийняття рішень, ось це воно і є, і ті, хто нам дозволив лупити далеко по Росії. Ціль ця. Дійсно ця. На жаль, ситуація така.